Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Скорботний звук дзвона сьогодні знов скликав нас до храму розділити скорботу із родиною в причині загибелі нашого героя, нашого земляка, який на сході України захищав наші кордони, віддавши своє життя, В'ячеслава. Настільки часто ми збираємось у цьому храмі, що моторошно стає, коли чуєш черговий дзвін, який звучить за загиблим героєм. Дорога родина, сьогодні скорбимо і ми. Хоча немає великої кількості сліз, бо вже було достатньо тривог, наплакалися, чекали невідомого. Саме гірше, коли не знаєш, а що робиться, а коли все це закінчиться. Але скорбимо ми всі, в тривозі ми всі сьогодні. І хочеться, щоб настав цей довгожданний мир. І віддають своє життя краще за майбутнє щасливе України, наше з вами. Повстали сьогодні кращі сини, кращі чоловіки. Можна, звичайно, задати просте людське питання: а чого мій? А чого він, а не інший? Промисел Божий діє над кожною людиною. Промисел Божий діє над спасінням душі кожної. Важливо зберегти душу. Тіло і так відійде в землю. Воно з землі взяте, в ню й повернеться. Ми всі помремо з вами. Всі, хто тут стоїть в цьому храмі. В свій час, коли покличе Господь.
Але що згадають про нас, про наше з вами прожите життя? І хто згадає? І що залишить? Ось це важливо. Як ти прожив життя? Життя треба прожити так, щоб не було мучительно больно за безцільно прожиті роки. Скільки життя пропонує труднощів. Одні проходять гідно, а інші проходять недостойно. Скільки випробувань посилає Господь для людини, а одна боїться і ховається, закопуючи талант. Інша в трудах долає і збирає собі скарби на небі і отримує нагороду на землі. Скільки записок подавали жінки за п'ючого чоловіка, який п'яниця. І здається, здоровий чоловік, повноцінний, ні до хати, ні для сім'ї, і горе для цієї жінки. І що вона розкаже дітям, який був батько? Чим вона похвалиться перед внуками за життя прожитого батька? Слово «князь» означає родоначальник, той, який славно прожив життя і залишив гарну пам'ять по собі. Що можна сказати про чоловіків, які належать до диванної піхоти? Біля телевізора розкаже, як він буде воювати. За життя, не обов'язково на фронті. Чи він сам встає і робить щось для своєї господарки? Чи думає, як би когось попихнути, жінку в першу чергу? Сьогодні час випробування для справжніх чоловіків. Для чого ти живеш? Що ти лишаєш по собі? Яку ти славу і честь даєш своїй фамілії і своєму роду?
Ми сьогодні стоїмо біля могили, біля цієї труни Героя України, яким ми пишаємось, якому жити і жити. Він життя своє віддав за Україну. Це справжній чоловік, який може подивитися в очі іншим чоловікам, сім'ї своїй. Звичайно, що немає людини без гріха. Хтось щось в житті вчинив, але славно закінчив життя. Славно закінчив. Як справжній чоловік. Ми скорбимо, але ми сьогодні надихаємось. Ми сьогодні розділяємо скорботу родини, але є їхньою підтримкою, тому що ми сьогодні в храмі. Ми сьогодні тут. Ми сьогодні, відклавши всякі життєві піклування, прийшли в цей храм. Прийшли, щоби помолитися. Прийшли, щоби славно провести в останню дорогу. Прийшли, щоби розділити скорботу родини. І цим виражаємо, що це і наша скорбота, це і наш біль. Але прийшли не скільки глянути на труну, скільки глянути на портрет в вічі цьому герою, який промовляє до нас: я своє життя прожив достойно, поклав його за Україну, для того, щоб мої милі і рідні люди жили під мирним небом. Заради того, щоб ми мали майбутнє своє щасливе. Ми гордимося сьогодні, скорбимо, плачемо, молимось, надихаємось, але й гордимося нашими славними чоловіками. От з таких треба брати приклад. Ось так треба прожити життя достойно, славно, славно для земного життя і славно для Царства Небесного. Читаючи біографію кожного, висновок один: найкращі йдуть. Найкращі йдуть з цього життя. Але Господь найкраще приймає до себе. Ще заслужити треба гідної смерті. Ще заслужити треба достойно померти. Ще й не кожному Господь дасть смерть, коли хочеш. І славну смерть.
Розмірковуємо над цим, молимось, але разом з тим віримо, що Господь, який промислительно опікується над кожним із нас, дасть нам прожити достойне, щасливе життя. Незалежно від віку. Можна і 100 років прожити, і про тебе ніхто не згадає, чого ти тут жив, що ти зробив в цьому життю. Незрозуміло. А можна мало прожити, і згадувати тебе будуть і на богослужіннях, і на різних урочистостях, і тебе внуки будуть пам'ятати, і один перед одним розказувати, а мій дідусь за Україну помер, загинув. І я пишаюся, бо моя фамілія ось така. Ось такими героями ми пишаємось і славимось. Славимо свій край, славимо свій рід. Я би сьогодні бажав, що ті роки, які не дожив, земні роки, за словами Спасителя, який говорить, що проживе людина цей вік славно, а псалмопівець каже, що проживе людина 70 років, при силі 80. Ті роки, які він не дожив, хай будуть благословенням на родині, на його родині. Щоб благодать та, яку він отримав, перейшла до вас, радості і земного щасливого життя. Хай це благословення сьогодні буде на вас. Ми скорбимо, звичайно. Скорбимо, бо більше ніколи не побачимо. Скорбимо, бо більше ніколи з ним не зустрінемось. Залишиться місце лише поховання. І сьогодні, дякуючи науці, ми не переживали, що де пропав. Ми знаємо, що віднайшли. Ось тут його прах, ось тут він похований, в своїй землі. І маємо можливість прийти і завжди згадати його і на Пасху, і в інші дні. І дійсно пишатися нашими славними чоловіками. Беремо приклад з таких чоловіків, гордимося такими чоловіками, надихаємось. І це для інших чоловіків приклад. Не треба ховатися за жіночі спідниці, коли призивають захищати Україну. Хто сховається, до того прийде хвороба і помреш безславно.
Від серцевого нападу, від раку чи ще від яких зараз, які є. Краще померти славно на полі брані. Це чоловіча участь. Так визначив Бог, так визначили люди. Це чоловіча участь – захищати рідних, близьких, захищати Україну. Царство Небесне нашим героям, хай милосердний Господь простить їм всі гріхи, тому що вони славно померли за нас, і дарує їм Царство Небесне, а родині благословення. Хай милосердний Господь завжди буде з нами і над нами, дарує нам перемогу і дарує Україні мир. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!